Свято розпочалося з видовищного виступу художньої самодіяльності. Вони заспівали пісню про роботу міжрайгазу та показали танцювальну постановку. На святі були присутні майже 200 працівників підприємства. На першому ряду сиділи ветерани праці. Аби віддати їм шану, під час концерту ведучий попросив їх піднятися, а присутні аплодували своїм колегам. Не забули також і про тих, хто зараз працює на підприємстві. Керівник міжрайгазу Володимир Куниця вручив найкращим працівникам грамоти і квіти та навіть озвучив суми премії.
Почетной грамотой Национальной акционерной компании «Нефтегаз Украины» награждается электрогазосварщик Сиротинского участка Мироненко Сергей Анатольевич. Непосредственно передача, рукопожатие и теплые слова.
Грамоте еще и 800 гривен премии.
Да, это так, на всякий случай.
У нас есть причины гордиться своими достижениями, безотказной и качественной работой. Многие из вас пришли на работу в наше управление молодыми энтузиастами с горячими сердцами. На ваших глазах прошли становление этапы развития нашего предприятия. И сейчас она держится на ваших плечах.
Не обійшли увагою і відділи управління. Ведучий розповідав про кожний з них та його керівника, а присутні оплесками та вигуками вітали своїх колег. Нагадаємо, що День працівників газової та нафтопереробної галузі відзначається кожну другу неділю вересня.